Добрий ранок, друзі! З вами на зв'язку знову Джос Михайло, керівник департаменту систем точного землеробства в компанії «АГРОСЕМ». Сьогодні ми вам детально розкажемо про новинки в техніці John Deere та Vaderstad, пройдемось по сівалках, розкидачах, оприскувачах та комбайнах, розкажемо, які в них є круті нові функції з точного землеробства, які нам допомагають бути ще більш ефективнішими і економити наші гроші. Так що діджиталізуємо агро разом. Погнали! Саш, привіт!
Привіт.
Давай поговоримо про наші новинки в техніці. Що ми із цікавого можемо запропонувати на наступний рік і які нові опції з'являться в техніці John Deere і Vaderstad.
Взагалі, якщо говорити про техніку, то зараз кожен виробник пішов шляхом розвитку технологій. Тобто вони вже не вдосконалюють залізо, тому що вони вже дійшли до певного піку і зрозуміли, що далі потрібно розвивати технології. І зараз кожного фактично року, там кожних півроку, кожний квартал ми отримаємо новини про якусь нову опцію, яка з'явилася в техніці. І якраз от виробники, які є в нашому портфоліо компанії John Deere, Vaderstad, вони є одним із лідерами по впровадженню даних технологій. Компанія John Deere випустила нову серію оприскувачів R-серію, на якій встановлюються метеостанції, які дозволяють коригувати тиск в штанзі. На штанзі встановлена система Exact Apply, яка дозволяє відключати не посекційно внесення продукту, а пофорсуночно.
Ну, як зазвичай.
І ми можемо готувати карти для внесення, по яким просто на кожну форсунку задавати необхідну норму і необхідний факел розпилу.
Ну і ці оприскувачі ж можуть вже обмінюватися в реальному часі своїм місцеположенням, то, що вони зробили, і таким шляхом оптимізовувати свою роботу.
Так, такі операції теж оптимізовуються, тому що для всіх є важливим оптимізоване використання парку для того, щоб можна було швидше закривати всі агротехнічні операції. Тому для цього компанія John Deere створила таку опцію, як Field Data Sharing, яка дозволяє ділитися даними по обробітку полю в режимі реального часу. Також доступні на оприскувач опції, такі як AutoTrac Row Sense і AutoTrac Row Vision, які теж дозволяють оптимально працювати в полі або відслідковувати рядок завдяки камери, вести по рядку оприскувач, або вже коли культури вищі, то тоді AutoTrac Row Sense включається.
Є така проблема по забур'яненості, якщо рядок там не є якісь просіви, чи є у цього продукту якесь оновлення там прошивки, і взагалі як там воно зараз працює там в цьому там майбутньому Є якісь там подвижки?
Над цим працюють, не можуть навчити камеру там працювати, де є забур'яненість, де немає, але вони взагалі обрали для себе інший шлях. Вони створюють камери, які дозволяють розпізнавати тип бур'яну і вже йдуть до того, щоб вносити різний продукт тільки в те місце, де є бур'ян. Це вже такий наступний етап розвитку. Я думаю, що найближчими роками ми вже цю опцію зможемо тестувати у нас в Україні на українських полях.
Да, дуже цікаво. Так, а скажи, будь ласка, які в нас цікаві технології по сівалках?
Сівалки двох виробників – це компанія John Deere і компанія Vaderstad. Дані сівалки завжди були лідерами ринку. Вже багато років там використовуються електромотори на кожному висівному апараті, які дозволяють сіяти по карті дифнесення і міняти норму в режимі реального часу. Зовсім недавно компанія John Deere оновила свою сівалку DB, вони перейшли з висівного апарата MaxEmerge на Exact Emerge. В Exact Emerge вже встановлено два електромотори. Один мотор відповідає за оберти висівного диску, інший мотор відповідає за щітку, яка доставляє насінину від висівного диска до сошника. І це дозволяє сівалці сіяти на високих швидкостях, тому що оптимальна якість посіву там зберігається, якщо швидкість не менше 12 км. Тобто це сівалка, яка має швидко зробити свою роботу і там, переходити на інше поле. Велика увага приділяється збору даних. Там встановлений окремий MTG-модуль, який передає дані в систему MyJohnDeere, де ми можемо бачити якість посіву, де фіксується глибина посіву, притиск сошника, і всі ці дані потім ми можемо аналізувати і визначати, як вони впливають на нашу врожайність.
Чи є вже в наших сівалках пристрій, котрий може тримати задану глибину?
Так, там є пристрій, але він дозволяє тільки контролювати силу прижиму і глибину. Тобто він призначений для підтримання глибини, але не для зміни. Тобто ми задаємо певний параметр, і дана система – це пневматичні прижими, Delta Force, які дозволяють утримувати задану глибину.
Ну, вони працюють і на прижим, і на підняття.
Так, фактично так, за рахунок послаблення або збільшення. І ці всі дані одразу картуються. Тобто ми можемо на карті бачити, скільки якісно посіяно.
Так, зараз поспілкуємося з нашим спеціалістом по техніці. Так, Юр, привіт.
Привіт.
Так, розкажи, будь ласка, Юр, по наших сівалках John Deere, які нові цікаві опції в них з'явились і по досвіду використання на господарствах.
Останні роки ми завозимо такі цікаві сівалки, як DB37, DB55, John Deere з висівними апаратами Exact Emerge. Вони були представлені в 2017 році вперше взагалі в Європі, і в 2019 році вже завозилися офіційно в Україну офіційними дилерами. Декілька сівалок тут недалеко від нас є. От, наприклад, в Ольгаучо, в господарстві ми недавно цієї весни сіяли такою сівалкою.
Це вони якраз в посів кукурудзу нею робили.
Там кукурузу і соняшник. І вони її пробували нею сіяти також по no-till. Чим цікава ця сівалка для нашого ринку, тим, що ці висівні апарати Exact Emerge, у них йдуть два електромотори, вони мають кожен свій контролер, кожен висівний апарат. Сівалка зчитує по кожному рядку в реальному часі інформацію про те, яка норма зараз висівається, чи які є двійники, і яка відстань між насінинами, яка розкладка. І все це сівалка з кожного рядка за допомогою антени, яку вона має, вона передає в реальному часі і на монітор трактора, і можна через Operation Center подивитися, зайти з офісу, підключитися і подивитися, де зараз сівалка, як вона сіє, з якою швидкістю, з якою нормою по кожному рядочку.
Угу.
Вона це все зберігає, і в майбутньому це можна використати, подивитися, де був двійник, де був пропуск. І це також дає, ну, для аналізу інформацію і дає можливість оператору реагувати. І навіть якщо оператор десь злукав і не відреагував, можна віддалено це побачити і проконтролювати самого ще й оператора, чому він не зупиняє сівалку, враховуючи, що там, допустимо, 2-3 висівних апарати зараз не сіють, або там пропуски, або за великі двійники.
А по якості даних в плані датчиків висіву, якого типу, як вони працюють там?
Датчики стоять оптичні, там іде чашоподібний диск, в неї йдуть електроприводи. Один привід обертає чашоподібний диск, другий привід обертає щітку. Диск дозує, відбирає насінину, передає на щітку, щітка вже транспортує цю насінину до насіння ложа. Висота падіння зі щітки до насіння ложа становить 2 см. І лише таку висоту це долає насінинка вільного падіння. Це все фіксується датчиком по дорозі. За рахунок того, що щітка проходить близько біля датчика, там є захисне скельце спеціальне, і вона кожен раз протирає, щоб не було забруднення і не було викривлення даних через сміття або пил.
Угу. Ну, я зрозумів. Скажи, будь ласка, по інших моделях, які є цікаві опції?
Так, ми плануємо на наступний рік ще привезти в Україну сівалку 1795, яка буде цікава тим, що вона буде змінне міжряддя мати 76 і 38, 24 рядки на 38 і 12 рядів на 76. Ще також є цікавими опціями те, що можна на сівалках поставити так само на DB, є гідравлічний прижим, є пневматичний. Зараз в основному всі сівалки мають пневматичний прижим, на три секції поділена сівалка, окремо дві секції це крила прижимаються, окремо центр, там де колеса йдуть, якраз ті висівні апарати, які йдуть за центром.
Угу. Угу.
Особливо це важливо для no-till. Коли сівалка їде і зміна щільності ґрунту, є спеціальні датчики, які це фіксують. І сівалка в реальному часі вона має свій компресор. Вона бачить, що там або просіли висівні апарати, або вони стикнулися навпаки з більшою віддачею, і вона сама себе контролює, вона або припіднімає, або придавлює далі.
Угу.
Там стоять пневмоподушки. А також є ще як опція, це гідравлічний прижим.
Це вже на кожному висівному апараті йде окремий, і там вже немає як три секції таких, там кожна секція може бути окремо придавлена більше або менше. Вона тоді дуже гарно копіює взагалі весь рельєф ґрунту. Окрім того, що крила сівалки копіюють, вони вверх-вниз рухаються, то ще і гідравлічний прижим кожного висівного апарату, він копіює кожен окремо висівний апарат десь більше, десь менше, в відповідності до умов на полі. В John Deere обновився серія 1890, такі були популярні зернові комплекси, які зараз називаються N500. В них додалися дві цікаві опції. Це трусет, який теж для точного землеробства цікавий тим, що ця опція знімає показники і регулює глибину в реальному часі висівного апарату. Ця опція ставиться також і на ґрунтообробних агрегатах John Deere. Трусет дозволяє по карті задач навіть можна виставити десь якою глибиною, або в онлайн, на ходу міняти глибину, це більш цікаво для ґрунтообробних агрегатів, або по карті задач для сівалки працювати, де на яку глибину треба або замілити, або заглибити.
Максимально коригувати налаштування вже з кабіни трактора.
Так, можна вручну, прямо на ходу, не зупиняючись, а можна це робити по карті задач, наперед запланувавши, і трусет це виконає він на полі ці зони, де потрібно виглибити. Ну, це буде посекційне таке виглиблення. Ще в зерновій сівалці N500 оновилося те, що раніше було просто там контроль забивання в первинних семипроводах. Комплекс складається з сівалки і бункера. Бункер фактично він виконує роль дозування. І раніше в основному там тільки виявлялося забиття чи ще щось. Зараз ще поставили додаткові датчики на грибах сівалки, тобто йдуть первинні насіннепроводи до розподільних грибів. На цих грибках на кожному шлангу стоять датчики, які слідкують за потоком, розподілом і насиченості потоку насіння як в основній трубі, як основного насіннєпроводу, так і вже на вторинних, які розходяться від основної труби. Що дає можливість на ходу уникнути помилок, коли забивається вся сівалка, весь насіннепровод. Це скорочує час і витрати по насінню. Ну, якщо сіється насіння з добривом, то і добрива також.
На яку кількість господарств було реалізовано ці сівалки з такими технологіями?
Ми продали на 8 різних господарств. Якщо брати N500 сівалки зернові, це вони тільки минулого року оновилися, вийшли моделі на осінь, були оновлені. То на цю весну ми привезли вже першу таку сівалку в одне господарство. І клієнти вже готові нею працювати. Ну, сівалки DB37, DB55 з Exact Emerge ми продавали. В кількості сівалок це більше, ніж 8, звичайно, деякі клієнти брали по більше, ніж одну. N500, яка була оновлена, оновилася тільки модель минулого року, то ми продали наразі, завезли цією весною одну штуку. Клієнти вже готові опробувати всі ці опції на своїх полях. Є клієнти, які вже працюють декілька років нашими сівалками, дуже задоволені їхньою точністю. Тобто вона їм дає можливість бути ще точнішими в точному землеробстві.
Ми стоїмо біля сівалки DB37. Це 16-рядкова сівалка з міжряддям 70. Чим вона цікава? Тим, що в неї дуже масивна рама і дуже надійна. Ця рама може копіювати ґрунт, в неї два крила піднімаються, опускаються на декілька градусів. Також ця сівалка обладнана центральною системою подачі насіння ЦЦС, яка складається з двох великих бункерів. Саме цікаве в цій сівалці – це її висівні апарати нового покоління Exact Emerge. Чим вони цікаві? Тим, що вони дають можливість сіяти на швидкості 16 км на годину з дуже великою точністю. Ця сівалка має електричне живлення від генератора, який розміщається на тракторі, і він живить цю сівалку. Наразі це в цій сівалці в висівному апараті є два електродвигуни. Один обертає диск, другий обертає щітку. Також на ній ще стоїть контролер. На кожному висівному апараті є свій контролер, який контролює роботу висівного апарату. Диск дозуючий, чашоподібний. Він обертається з певною швидкістю для того, щоб забезпечити ту норму, яку задали ми для посіву. І щітка, на яку падає насіння, теж обертається з певною швидкістю, з якою рухається сівалка по полі. І контролери, і обладнання сівалки, воно разом синхронізується все для того, щоб можна було вносити і змінну норму, і міняти норму на ходу, або працювати по карті завдань. І відповідно для цього диск може швидше крутитися або повільніше відносно ходу сівалки. А щітка буде крутитися з такою швидкістю, як іде сівалка. Насіння дозується тут. Чашоподібний диск не просто так тут стоїть, він такої форми для того, щоб на великих обертах насіння прижималося сюди відцентровою силою. Тут є також скидачі, селектори двійників, які скидають двійники, він регулюється для того, щоб забрати двійники або пропуски, які показує сівалка при налаштуваннях. Сівалка обладнана пневматичним прижимом, він регулюється в реальному часі по ходу сівалки. Сівалка сама себе регулює по притиску висівних секцій. Пневматична система працює таким чином, що два крила сівалки і центр, вони прижимаються окремо. Для цього на сівалці стоять датчики. Ось ми можемо бачити, які реагують на притиск, на віддачу притиску від ґрунту. За рахунок цього сівалка бачить, з якою силою вона тисне на ґрунт, і якщо якісь умови ґрунту міняються на полі, і сівалка сама себе або виміляє, або забирає надлишковий тиск, або додає тиск на секції. Все це відбувається в реальному часі, і за цим оператору особо слідкувати не треба, там тільки виставляється параметр початковий, з якою прижимною силою має працювати сівалка.
А це в нас MTG модуль.
Так, тому що вся ця інформація по кожному рядку сівалка збирає і передає в реальному часі на монітор трактора, а також можна підключитися через Operation Center і можна це все бачити з якогось гаджета віддалено.
Ну, з мобільного телефону і по кожному рядочку окремо.
Так.
Ну і тут саме головне, що сам функціонал Operation Center він досить простий. Кожен фермер і кожен Навіть інженер чи агроном, котрий, в принципі, нормально володіє мобільним телефоном, може собі легко подивитись, проаналізувати якісні показники роботи сівалки. Це дуже зручно.
Так, як це робить сівалка? Вона ще за насінням слідкує на щітці за рахунок оптичного датчика, який стоїть по ходу щітки, і за рахунок того, що щітка проходить повз нього, вона весь час його очищає.
Ну, тут важливий момент, що це не просто оптичний датчик, який стоїть на більшості сівалок. Це оптичний датчик з спеціальною системою очистки, і він набагато якісніше передає дані, ніж звичайний оптичний датчик. Це важливо. Так, Юр, а розкажи ще про опцію коригування швидкості на рядках. Я знаю, що тут є така класна опція, розкажи детальніше.
Так, за рахунок того, що в неї є електромотори на кожному висівному апараті, кожен висівний апарат може сіяти з різною нормою. Також, що є цікавим, це те, що коли сівалка сіє на поворотах, робить поворот при посіві, сівалка автоматично компенсує швидкості там, де більша швидкість на одній стороні і де менша швидкість сівалки на другій. Що це означає? Більшу швидкість прискорює висівні апарати на зовнішній стороні і уповільнює їх на внутрішній стороні.
Там прискорює, там уповільнює.
І виходить на повороті однакова розкладка, що зовні, що з внутрішньої сторони.
Ну, це буде дуже корисно всім господарствам, де є дуже такі поля нерівної форми або горбисті поля. Це класна опція.
Так, і при обсівах особливо.
Да, дякуємо, Юрію, за гарний огляд технічної сівалки. В наступних випусках ми пройдемось по інших моделях John Deere та Vaderstad. А скажи, будь ласка, що ми можемо запропонувати по ноутільних сівалках? Тому що зараз дуже актуальне там питання карбонізації, карбонової програми для таких господарств.
Компанія John Deere обрала для себе напрямок такий по розвитку технологій декарбонізації. Це найбільш пов'язано з технологією No-till, тому всі, будь то пропашні сівалки, будь то сівалки суцільного висіву, вони всі можуть працювати по нулю. Тобто це все залежить просто від набору функцій, які замовляються. І через це і виробник приділяє велику увагу документуванню даних, тому що в декарбонізації це один з найважливіших параметрів, який дозволяє довести, що використовувалася та чи інша технологія, ну і потім за рахунок цього можна отримати більш якісні карбонові кредити. Також в сівалках суцільного висіву вже впроваджують технологію TruSet, яка дозволяє з дисплея, з кабіни трактора задавати глибину посіву.
О, це дуже, буде актуально.
Ну і ця технологія, сподіваюся, з наступного року вже також буде і на сівалках ДБ. Тобто ми зможемо вже міняти глибину теж так само, як і норму висіву в режимі реального часу.
Тобто не виходячи з кабіни.
Не виходячи з кабіни, так. Всі бачили презентацію автономного трактора. Він якраз і працює з культиватором, який теж обладнаний технологією TruSet. То зараз вже ґрунтообробка у John Deere може працювати без допомоги оператора.
Скажи, будь ласка, а які у нас технології нові там і по збору врожаю, по комбайнах, що вам з із цікавого?
Першим, найбільшим, найкращим таким проривом, який був минулого року, це нова серія комбайнів X9. Машина з дуже високою продуктивністю, там пропускна здатність орієнтовно 100 тонн на годину даної машини, і при цьому втрати сягають не більше 1%. Даний комбайн обладнаний технологією CA2. Це технологія, яка дозволяє змінювати параметри роботи комбайну в режимі реального часу. Комбайн оцінює дуже багато параметрів, такі як втрати, такі як дробленість зерна. Дробленість зерна він оцінює завдяки камері мультиспектральній. За рахунок цього змінюється швидкість роботи комбайна, змінюється обдуву вітру, тобто оператору фактично вже нічого не потрібно робити.
Він максимально автоматизований, щоб система сама себе калібрувала і...
Так. Тобто ключовим фактором, який хоче забезпечити виробник, це мінімальний вплив оператора на роботу машин. Ну і я вже мовчу про те, що всі дані збираються в режимі реального часу. Це такі параметри, як врожайність, вологість, втрати, вага намолоченого зерна, що дозволяє вивантажувати в систему My John Deere і вже бачити попередній звіт по врожайності. Також ці карти можна накладати на попередні карти посіву, карти внесення продуктів і аналізувати, і оптимізовувати свій.
Ну да, і розробляти якраз картування врожайності дозволяє вже створити точну карту див внесення добрив або див посіву. А до речі, по добривах, по розкидачах, що у нас із таких нових і цікавих продуктів? Я чув, що у нас є такий оприскувач, який можна міняти, і він і оприскувач, і розкидач. Може більш детальніше по цьому розказати.
Якраз з появою нової R-серії оприскувачів ми маємо змогу знімати бочку для внесення продукту разом з штангою і встановлювати розкидач добрив, який може вносити до 3 продуктів з диференційованою нормою внесення.
Такі два в одному.
Два в одному, да, тому що John Deere побачив, що оприскувачі працюють тільки певний період часу, це коли там ми робимо якесь або підживлення, або внесення продукту, і весь інший період часу він стоїть незадіяний. І тому вони побачили таке вікно можливостей, тому що деякі оприскувачі дозволяють зайти раніше в поле, для того, щоб проводити якраз операцію підживлення завдяки розкидачу. І цю опцію не обов'язково замовляти разом з оприскувачем, її можна дозамовити окремо, тому що будь-яка машина вже підготовлена для використання такого розкидача.
Наскільки ми спілкуємося з клієнтами і в господарствах бачимо, що проблематика часто в тому, що клієнти не максимально використовують свою техніку і ті опції, котрі вже є в ній, вони інколи не прикупляють до причіпної техніки монітори, котрі йдуть в комплекті, хоча можна взяти ізобас і підключати напряму до трактора. Які там твої бачення, твої рекомендації в плані господарства, коли вони планують якусь купівлю або та техніка, в котрих вже в них є, що вони її максимально використовували.
Ну, мабуть, основна мета нас, як компанії-дилера, це навчити правильно використовувати. Саме головне, щоб клієнт розумів цінність цього, тому що можна збирати дуже багато даних, а потім виникає питання, що з ними далі робити.
В цьому випадку ми якраз і допомагаємо клієнту це проаналізувати, підготувати, ну, такі коректні там карти, там, диф внесення, диф посіву, диф внесення добрив, завантажити або на ту техніку, котра є, провести навчання, щоб воно максимально, ну, збільшити там 60, там, ну, не до 100, ну, хоча б до 90%, і воно виконувало ці задачі з максимальною ефективністю і економило ті там і посівмат, і добриво, тому що так, як зараз зростають ціни на всі матеріали, я думаю, що питання дифвнесення – це вже питання не якогось ноу-хау чи інновації, а це питання просто рентабельності виробництва. Тому що,
Так, я навіть додам більше, що такою опцією, як автопілот, це вже є базова функція техніки. Тобто при замовленні будь-якого трактора, оприскувача, комбайна, ця опція вже є в базі, ми навіть не можемо її забрати. John Deere зараз рухається навіть вже більше в вдосконаленні даної системи, вдосконалення систем ведення сигналів, тобто точності, так, вони створюють нові ресивери, які працюють більш якісно, які можуть підтримувати там сигнал РТК, не маючи поправок там протягом певного періоду часу.
ну, сигналів, точності.
Бо всім відомо, що в Україні не завжди гарне покриття і не завжди можуть сигнали корекції йти на трактор.
Дуже, дуже дякую тоді за розповідь. Я думаю, нашим глядачам було дуже цікаво. Ми будемо потім, коли всі новинки будуть до нас приходити, ми обов'язково зробимо ще такий більш детальніший розгорнутий огляд цих технік з опціями всіма. Слідкуйте за нами, буде цікаво.
Дякую.